Так, доброго дня. Сотка від Lexus маємо в роботі. Починаємо заміряти лакофарбове покриття, оглядати кузов на відео. Фотографії вже всі поробив в цілому, тому відео. Традиційно дах. Тут пластик чуть підбився з накладочки цієї. сто вісімдесят сім, сто сімдесят, вісімдесят два і сто сорок два, сто п'ятдесят, сто вісімдесят сім. Кромочка крашена, нічого страшного цього немає. Далі дев'яносто вісім, вісімдесят шість. Утюг здоровий, тому, тому не дивно, що кромочка крашена. Воно там страдає. Хорошо. Починаємо з задка. Ну, по-перше, у нас фонарик ціленький. шістдесят дев'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, дев'яносто один. Є подряпини. вісімдесят вісім, вісімдесят чотири, вісімдесят вісім, дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, сімдесят шість, дев'яносто сім. Хорошо. Хорошо. Так. Машина трошки грязна прийшла, скло все Lexus. Крило крашене, сто сімдесят. Но без шпаклівки. У нас встановлена мухобойка, це ж ми глянемо, що, що з нею там. Так, хорошо. двісті, триста чотири в кінці. Отут шістсот. тисяча. Є шпаклівка все ж таки по канту арочки. Тобто такий нюанс. Хорошо, це у нас пластикова накладочка, яка йде вниз. Переходимо до дверей. Є невеличка висічка, піскоструй. Траси сто п'ятдесят шість, сто шістдесят шість, сто дев'яносто. Так, двісті чотири. Відкриваємо. Дверка відкривається нормально. Є декілька скольчиків тут по кромочці. Значить, карта в цілому нормальна, але тут от шкіра трошки заюзана. А знизу тут рижиків немає, хоча тут всередині як будто зародиші жучків з'являються. Ручка гарно не подерта, пам'ять сидінь. Зараз вона не працює. Отлично, так працює. Сет, хорошо. Один спробуємо запам'ятати. Хорошо. Поміняємо налаштування. Ні, не запам'ятала вона. Хорошо. Крило у нас кручене. Це зрозуміло, проєм у нас ціленький. тридцять сім, сорок один, тридцять вісім, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, сорок один. Хорошо. Болти у нас тут не кручені по дверях, сидіння регулюється. Кермо у нас буде регулюватися, коли буде запалення. Хорошо. Закриваємо двері, повернемося до переднього колеса. Гальмівний диск в цілому має вироботку нерівномірну, чогось критично немає. Там ззаді бачимо на кузовних елементах невелику корозію. Колись автомобіль оброблявся навіть. Так, є невелика корозія на ходовій частині автомобіля в тому числі. Технічно, ну, технічно виглядає в цілому поки все справно. Хорошо, дивимося далі. Ага, тут у нас ще щось типу проекції має бути. Хорошо. сімдесят дев'ять, вісімдесят шість, сімдесят дев'ять, вісімдесят, дев'яносто два, вісімдесят сім. Тут вопросів немає. Хорошо. Давайте пороги будемо міряти. І у нас, стоп, у нас пластиковий весь по накладочці йде. Хорошо. Дивимося далі. Попільничка. Є, працює, може там щось дев'яносто, що осталось, ні. Так. Низ дверок бачимо ціленький, тут вопросів немає. Подушки, шторки є з обох сторін, перевіряв. Сидіння складаються, тут питань немає. D V D-шник, підсвітка. D V D-шник поки вимкнений. Треба, треба, треба ключ. п'ятдесят один. Тут питань немає по товщику. Хорошо. Йдемо далі. вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят шість, дев'яносто, вісімдесят шість, дев'яносто один. Хорошо. Тут питань немає. Хорошо. Угу. Такий порог. Так, хорошо. Задній тормозний диск вообще непоганий по вироботці. Бортик невелесенький є, але мінімальний. Є тріщина по резині. Хорошо, лючок бензобака теж відфоткав. І тут у нас починається весело. По-перше, двісті сімдесят шість, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті тридцять. І ми одразу бачимо цю таку резинку трошки надірвану. Оці от такі моменти цікаві. От. Тут зверху хорошо, що нічого немає коло спойлера. На ньому є деякі подряпинки. Хорошо. От, ну це ще не всі приключення, які є. дев'яносто чотири, нижня, знизу тут в цілому у нас іде чітко. Тобто верхня половина крашена. Так, верхня половина крашена. Далі бачимо знову цікаві моменти, а саме от пішла корозія, це треба робити. Воно Таке печальненьке. Треба робити раз. І далі, казалось би, взагалі, пардон, от перша резинка. Під першою резинкою, ну, більш-менш ціленько, без корозії тут. Хоча під е, кліпсами видно, що є корозія. Резинка номер два. І тут у нас зараз буде, тут у нас отакий от рижик. Під другою резинкою, казалось би, куди вода не, не має потрапляти взагалі. Але, але є. Хорошо. Окей. Також це все під, скажімо так, направляючими. Раз. Під цим нормально. Ну, от такі моменти є по машині. шістдесят вісім, п'ятдесят п'ять. Так, балон у нас знизу на вулиці, бо запаска знизу на вулиці мала би бути. Так, відкриваю. Дивимося. Тут зазвичай все риже, і в нас он є якраз елемент з рижиком. От, бачимо елемент рижого. Такий, знову ж таки, трубочки скорозвали. Тут, тут по герметику воно буде йти. Угу. Далі от в цілому поляді по пространству все ок. Є сліди того, щоб можна, не сліди, а кріплення, щоб можна було задній ряд сидінь вчепити. Закриваємо. О, але оце, звісно, печально. Маленька вмятинка починається е, по правій стороні. Так, дев'яносто вісім. Це що таке? Це грязь. дев'яносто сім, сто чотири, дев'яносто два, дев'яносто дев'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто вісім, сто, сімдесят три. Хорошо. Тут окей. Далі в цілому по кузову все ок. За виключенням одного нюансу, якого я вже побачив раніше. Він на криші знаходиться. Так, арка. Арка живенька. Балон, до речі, тут знизу. Бачимо, він такий здоровий бутильок. Бачимо мост. От. Покажу порога. Окей. Так, є корозія невелика, але проте рама має бути ціла в цілому. Але корозія є, треба обробляти, треба займатися машиною. Так. Тут дев'яносто два, це дверка в рідній. Хорошо. По стеклу теж все в рідній. Тут гарненько, ціленько, питань немає, сидіння складаються, це є. Є коврики, під якими звичайні рідні чохли, і ось коврики оці от тряпочні. Хорошо. І чогось такого печального тут немає.
Так, сорок шість, п'ятдесят два, так, п'ятдесят. Хорошо, закриваємо двері. дев'яносто два, дев'яносто три, сто один, вісімдесят сім, дев'яносто. Хорошо. Ідемо далі. Тут у нас є от такий нюанс на дверці. Хоча дверка у нас сама йде як не фарбована. І далі у нас є от такий нюанс на стелі, на криші. От, і воно не фіксується. Хорошо. По болтиках воно у нас не крутилося, тобто бо двері в нас не крутились по болтах. І будемо переходити до наступного відео, бо крилишко, до речі, кручене, а ми вже знімаємо десять хвилин.